Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fast Money, і сьогодні я вам хочу розказати про свою стратегію в Tronix App. Дивіться, як я роблю. Наприклад, мені капає кожного дня по двісті вісімдесят T R X. Я беру двісті вісімдесят T R X, вивожу собі на Binance. Ось у мене тут накапало. Я сьогодні поклав на вивід двісті T R X. Мені накапало триста там. Я двісті поставив, а сто я е, ре, ре, реінвестував, коротше, у сам Tronix. Так. Типа, я вивожу і ще докидаю, щоб, ну, якось так зрозуміло. Ось дивіться, як можна е, докинути, типу, самої програми, щоб не виводити на біржу і потім з біржі ще раз, ще раз докидати. Нажимаємо просто, у вас тут будуть е, T R X на балансі. Нажимаємо Claim, ось тако Claim, і вони приходять сюди на баланс. Ми е, нажимаємо Boost, нажимаємо тут сто Add, копіюємо, копіюємо цей адрес, що нам дається, і просто нажимаємо Send, типу ми виводимо на свій, е... чекайте, нажимаємо Send, і типу ми виводимо на свій адрес, але ми вводимо той адрес, що ми скопіювали. І нажимаємо просто, наприклад, у мене два T R X, але то мінімум двадцять. Так що, ось, друзі, так, і воно, і воно вам зразу приходить на баланс, зразу моментально приходить сюди знизу на баланс. І я так буду робити, наприклад, там е, накопилось е, п'ятсот T R X, я е, чотириста вивів, а сто ще закинув. І так я буду робити, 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 поки в мене не буде нормальний пасивний дохід. Да. Буду так робити, поки не буде все бомба. Так що, друзі, якщо ви хочете залетіти в даний проект, посилання залишу я знизу під відео. Поки проект працює, виплачує, вони зробили своє казино. У мене є відео також про їхнє казино, там, де я виграв тисячу доларів і вивів. Вони мені прийшли за дві-три годинки. Я думав, вони мені не ті, ці, типа, ті, ці кошти не виведуть. Ось, можу вас зайти на Binance і показати там. Але там дуже велику взяли комісію, але гроші прийшли. Зараз ми подивимося. Чекайте, треба дати U S D T. Зараз я вам покажу. Ось дивіться, U S D T вибираємо. Депозити. Так. Історія. Так, дивіться, де то мої. Ось, дев'ятсот сімдесят дев'ять доларів мені було прийшло. Просто я був в шоці тоді. Вообще бомба. Так що, друзі, якщо ви хочете залетіти в даний проект, посиланнячко ще раз напоминаю, знизу під відео залітаємо і будемо заробляти. До нових зустрічей.